Під палким сонцем та опором великогабаритного транспорту асфальтне покриття не витримує натиску та у буквальному сенсі цього слова плавиться.
С целью сохранения дорожного покрытия в городе предлагается ограничить движение транспортных средств с общей массой больше двадцати четырёх тонн и, э, нагрузкой на каждую ось семь тонн в период с десяти до восемнадцати часов, в период, когда, э, температура окружающего воздуха свыше двадцати восьми градусов.
За словами Віталія Литвиненка, захід є комплексним у масштабах всієї Одеської області за зверненням служби автомобільних доріг Одещини до обласної адміністрації.
С целью сохранения дорожного покрытия
І наразі вже є резолюція голови облдержадміністрації з проханням вирішити це питання на місцях. Але те рішення, що представили до розгляду членам виконкому, викликало ряд питань.
Кто вообще будет вести контроль и каким путем вы это будете делать? Почему здесь не прописано? Кому это поручить, кто это должен делать? Или они сами по себе перестанут ездить, эти машины?
В комунальному підприємстві «Благоустрій» запевняють, що встановлять дорожні знаки, а водії повинні будуть їх чітко дотримуватися. Мер міста не задоволений таким рішенням, бо вважає, що до таких питань варто підходити більш сумлінно, визначати всі шляхи реалізації програми та відповідальних за її ефективність.
Вот мы принимаем серьезнейшее решение, либо оно будет просто в воздух выстрелит, холостой выстрел, поулыбается и все. Либо надо ставить, пусть помогает ГАИ и тоже отвечает за, за выполнение.
Член виконкому Олег Манітенко із пропозицією, що запропонував керівник транспортного відділу, не погодився. Каже, що вона жодним чином не відповідає дійсній реальній програмі.
Это очередная отписка, на которую, естественно, и люди правильно говорят, что будут потрачены определенные бюджетные средства. Здесь непонятно, кто ответственный, кто виконавец, непонятно, какой механизм будет в отношении пресечения этих выпадков. И самое главное, что температура двадцать восемь градусов у каждого из водителей, даже если будет знак, у каждого из водителей свой термометр, на котором будет и двадцать шесть, и двадцать пять, и тридцать, и так далее.
Як результат, вирішили, що для ефективної реалізації цієї програми необхідно провести розширене засідання із представниками відповідних структур та безпосередньо ДАІ. Голова бюджетної комісії Валерій Куркін вкотре наголосив на неефективності використання бюджетних коштів на ремонт доріг, акцентувавши увагу на вулиці Тимчишина, яку планували закільцювати із вулицею Південною.
Деньги были выделены, работа была сделана. Автобусы как ходили, так и ходят по тому старому маршруту. И зачем тогда мы выкинули сто с лишним тысяч денег на это мероприятие? Вот я хотел бы задать вопрос господину Литвиненко, он ответственный за это, почему на сегодняшний день автобусы так и продолжают ходить по тому маршруту?
На таке зауваження пояснення було більш схоже на відмовку, мовляв, винен у всьому торгівельний центр «Таврія», який досі не відремонтував стометрову ділянку біля свого комплексу.
транспортных средств общей массой больше.
Мы не можем с одних ям автобусы пустить на другие ямы, с учетом того, что отремонтирован кусочек дороги. Она же никуда не уходит.
Транспортному відділу було доручено протягом доби організувати розширене засідання всіх зацікавлених сторін та знайти оптимальне рішення. Тетяна Беженара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.